Якщо ми втрачаємо наші артефакти, якщо ми втрачаємо нашу культурну спадщину, це стає одним з приводів казати, що вашої української культури не існує, де вона? Мене звати Альона Каравай. Ми 5 років вже маємо у Франківську галерею «Асортиментна кімната». Це невелика некомерційна галерея, яка займається підтримкою саме локального мистецтва. 24 числа, після того, як ми всі у Франківську прокинулись від взривів, вже в обід ми зібрались тут в офісі, всі разом, і почали вирішувати, що нам робити, чим ми можемо бути корисними, чи ми можемо далі взагалі займатися мистецтвом. Ми дуже швидко знайшли рішення. Ми можемо допомагати нашим колегам, які зараз опинилися ближче до лінії фронту, рятувати артефакти, з якими вони працюють, предмети мистецтва. Ми зробили пост в Фейсбуці, як це відбувається, і запостили про те, що ми готові евакуювати і у себе прихистити ті об'єкти мистецтва, які знаходяться зараз в небезпеці. І вже 25-го ми отримали багато дзвінків, повідомлень і почали над цим працювати. Таким чином, в ці перші такі дуже інтенсивні 2 місяці нам вдалося евакуювати біля 600 об'єктів мистецтва з різних міст. І це були дуже-дуже різні речі. Тобто у нас є один невеликий локальний музей, частину артефактів якого ми евакуювали. Ми евакуювали персональний архів одного українського художника, який вже помер, і вони були дуже близько до зони бойових дій. Це були колекції невеликих українських галерей, але які дуже важливі в європейському контексті. Нашою єдиною категорією була реалістичність. Чи ми можемо це зараз зробити? Чи може наш водій зараз під'їхати до цієї адреси, до цього міста? У нас були такі випадки, коли водій просто повертався на середині дороги. До нас приходила інформація теж від наших знайомих військових, що на тій трасі зараз ідуть дуже великі обстріли, що це дуже небезпечно. Були випадки, коли художниці забирали дітей, їхали дуже швидко, закривали майстерню, опинялися через 2 дні там десь в Португалії і контактували з нами і казали: спробуйте евакуювати картини з моєї майстерні, яка закрита. І давали нам дозвіл на те, щоб ми ламали двері в цю майстерню. Також евакуація відбувалася таким чином: з тих міст, з яких ми евакуйовували, в ці міста доправляли багато товарів, гуманітарних або товарів для військових, а назад, як правило, ці транспорти їхали пустими. І вони погоджувались взяти предмети мистецтва і привезти нам назад. Частина з об'єктів, які ми евакуювали, зараз знаходяться в експозиціях в музеях Польщі, Німеччини. Будуть потім повертатися в Україну.
Якщо є музей, то музей може сподіватися на евакуацію, на захист держави. У музея вже є описана колекція. Якщо ці роботи будуть вкрадені, потім є певні юридичні важелі, щоб спробувати повернути ці колекції. А що стосується архівів художників персональних, вони дуже вразливі. Якщо щось з ними станеться, ми навіть не знатимемо, що ми втратили. Для мене персонально це було дуже болючим питанням, що дуже багато культурної спадщини України ще до повномасштабного вторгнення не у нашій країні. Якщо ми не маємо цієї колекції артефактів, то ми не можемо конкурувати з іншими країнами, у яких потужні музеї, потужні колекції є на місці. Ми починаємо десь з нуля. Чому зараз, наприклад, Росія викрала 80% фондів в Херсоні в музеї? Окрім того, що це культурна спадщина, окрім того, що це культурний код, який ти можеш спробувати стирати, заперечуючи ідентичність, казати, ну, української культури не було, де вона? Які у вас є докази? І окрім того, це ще величезний матеріальний капітал, який теж можна продавати, який теж коштує грошей. Частково музеї знищуються, частково колекції також знищуються. Головна ціль, щоб цієї частини культури не було у нас. Ця війна Росії проти України – це війна на різних рівнях, але це також війна проти культурної ідентичності. Це війна, яка говорить нам, що вас, українців, не існує. Ми один народ, ви теж є росіяни, чи ви є хтось ще, але вас не існує. База для того, щоб це говорити про те, що у вас нема власної культури. Від цього теж виростає міф великої російської культури. Велика російська культура така велика, тому що вона апропріювала велику частину культури української, грузинської, вірменської і так далі, переписавши в тому числі частину великих художників з цих країн, як російських художників, наприклад, Малевич. Він український художник при цьому. Тобто для багатьох закордонних кураторів це шок. На тих самих міжнародних виставках, коли ми працюємо, ми знову і знову бачимо, наскільки мало знають про нас закордонні колеги, наскільки мало закордонні куратори знають про українське мистецтво, наскільки часто вони знають про українське мистецтво, але думають, що це російське мистецтво. Наша війна, вона надовго. Вона буде продовжуватися після того, як завершиться фізична війна перемогою українською. Ось це протистояння на культурному фронті, воно є надовго, і нам треба запасатися силами на цей марафон.